Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступний духовний стрім. Нагадую, що у нас стрім з трьох частин. Перша частина — я ділюсь чимось, що приходить мені на душу, чим хочеться з вами поділитися на нашому духовному шляху до Бога, до любові, до світла, до духовних змін. Друга частина нашого стріму у нас зазвичай йде молитва. І третя частина — ми читаємо духовну літературу. Я сьогодні, до речі, пригадав ще одну класну книжку, яку теж хочу, щоб ми на наших стрімах розглянули. Ну, це буде все з часом, але думка прийшла, відчуття прийшло, значить, це також станеться. Я не пам'ятаю, де я цю книгу дів, я її обов'язково знайду. Називається Хоопонопоно, здається. Да? І це дуже класна книга. Хто читав, той знає. Хто не читав, то можете взяти самі почитати, або з часом з вами ознайомимося з цим на наших з вами стрімах. Про що сьогодні хотів поговорити ще, це про те, що наскільки важливо нам саме духовно рости і духовно працювати над собою, тому що якщо ми не працюємо над тим, щоб в нашій душі була любов, якщо ми не вирощуємо в своїй душі доброзичливість, милосердність, якщо ми не працюємо над своєю гординею, якщо ми не працюємо над своїми якимись гріхами, да, от якщо ми не працюємо над злобою, якщо ми не працюємо над засудженням, якщо ми не працюємо над своїми претензіями, над своїм якимось невдоволенням, то нас з часом от це все починає затягувати, ми починаємо змінюватись, ми починаємо деградувати. Тому дуже важливо постійно, щоб в нас була оця духовна робота над собою, щоб ми роки, які йдуть, да, роки наші дні, місяці, тижні, роки, які йдуть, щоб вони не змінювали нас в гірший бік, тому що люди от навіть в основному вже такого, як до похилого віку доходять, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, то в них вже є тенденція впадати в більш таке глибоке невдоволення, більш якісь такі претензії, в якусь таку злобу, да, багато хто там, ну не багато хто, але є люди, які починають пити, ось, і після того, як вони випивають, в них ще більше злоба починає проявлятися, і вони там, можливо, якусь, якийсь свій біль чи якесь своє горе цим самим намагаються залити. І це неправильно, тому що, ну, можливо, на початку воно дає якесь полегшення, да, але потім, якщо людина в якомусь такому ображеному, злобному, невдоволеному стані, то вона в це ще більше погружається, і над цим потрібно працювати. Тому, ну, наскільки, наскільки непросто, наскільки складно зберегти в своїй душі і пронести через все своє життя любов, світло, доброзичливість, тому що, ну, насправді дуже багато буває спокус, дуже багато буває таких ситуацій, де ми можемо і озлобитися, де ми можемо впасти в якісь претензії, де ми можемо впасти в якесь незадоволення, де ми можемо там, я не знаю, і ми можемо цим захопитися, ми можемо почати цим жити, там, скаржитись на свою долю, як нас там все погано, чи як що відбувається в житті погано, чи які нас погані люди оточують, чи насправді дуже багато всього, що може нас спокусити і увести в темряву. І ми, ми потім будемо звинувачувати когось в цьому, там поганих людей, чи там поганих рідних, чи ще когось, чи ще когось, чи там погану долю. Насправді нічого поганого на нас в житті немає, якщо ми починаємо впадати в ці невдоволені стани, в стани претензій, в стани оцього такого неприйняття чогось, то потрібно бити в колокола, да, що називається, і потрібно над цим працювати, потрібно молитись Богу, потрібно звертатись до Батька, щоб він допоміг не допустити в своє життя оцей такий стан невдоволення, злоби, агресії, претензій, засуджень. Це все ми над цим маємо працювати, тому що якщо ми не будемо свідомо з цим працювати, то людина, як правило, якщо над цими своїми емоціями, почуттями не працює, то вона просто скатується в таку в якусь вреднючу таку, вреднюче таке створіння. Да? Тому якщо ми хочемо жити в цьому світі, якщо ми хочемо, щоб нас оточували люди, яким буде добре біля нас, яким, з якими нам буде добре, то нам потрібно в першу чергу в своїй душі не втрачати цю любов, да? Не втрачати доброзичливість, не втрачати світло. І, ну, от мені от сьогоднішній стрім, да, от перед стрімом прийшов такий заклик, просто от, заклик до людей, да, що от слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм розвитком, тому що ми настільки ми можемо, не розуміючи цього, просто скотитися в такий стан якийсь неприємного стану душі для себе і для інших. І дуже потрібно за цим слідкувати, бо роки йдуть, і те, як ми себе кожен день ведемо, воно в нас в душі накоплюється, і кожен день нам є можливість ставати чи трішки світлішим, чи навпаки скочуватися в якусь темряву. Тому от, от, от такий щирий від мене заклик, да, працювати над собою, не стати якимось там, не впасти ні в яку темряву, тому що я просто знаю людей, які, ну, раніше були добрими, хорошими, класними людьми, а потім щось таке стається, і людина потім стає такою злобною, агресивною, і, і з нею вже ніхто не хоче особливо спілкуватися, і вона себе вже почуває некомфортно, там, і люди в такому стані, як зазвичай, починають випивати і глушити все своє горе якесь, і просто, ну, от на рівному місці людина, яка могла бути з Богом, яка могла молитись, яка могла працювати над своїми гріхами, да, яка могла там не впадати в якесь невдоволення, ну не все в житті настільки ідеально, як би нам хотілося, да? Але все в нашому житті ідеально для того, щоб наша душа була в здравії, в любові і в світлі. І ми самі можемо загнати свою душу в цей негативний, такий огидний, да, стан. Тому дуже важливо ні в якому разі не звинувачувати там якесь в чомусь оточення, не впадати в невдоволення своєю долею, своїми там якимись там вчинками якихось рідних людей чи чимось там. Потрібно завжди слідкувати за собою і не допускати в своє життя оці гріхи і якісь випробування долі, якісь важкі ситуації, вони не повинні ламати нашу душу, вони не повинні нас в темряву вергати. Да? Все одно ми повинні проносити через всі наші випробування, через все, що в житті відбувається, все ми маємо зберігати любов в серці і її збільшувати, і якісь отакі життєві ситуації, життєві складнощі, там якісь удари долі, да, бувають дуже непрості ситуації. І це все не повинно нас зламати, це все повинно нам навпаки перевести нас на новий рівень любові, на новий рівень розуміння світу. І дуже важливо свідомо це розуміти, свідомо проходити такі непрості ситуації з любов'ю, з вдячністю, з розумінням, що на все Божа воля, з розумінням, що все, що відбувається, все потрібно для того, щоб ми ставали чистіше, щоб ми ставали світліше, і щоб ми своїми діями не, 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 як це, не, не, не мастили, да, не, не, не забруднювали свою душу. І тому дуже важливо кожен день, кожен час задавати собі питання, чи по любові я зараз дію, чи не по любові, чи мої вчинки, вони наближають мене до Бога, чи Бог зараз дивиться на нас і радіє наш, нашій поведінці, чи дивиться Бог і, і сумує, що ми себе так ведемо. Да? Тому дуже, дуже важливо духовно не спати, духовно рости, і з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком в нашій душі буде тоді збільшуватись любов. Ми будемо проходити якісь випробування, розуміючи, що це на все Божа воля, що потрібно це теж пройти, не потрібно впасти в злобу. Ось, от, от це дуже важливо, тому що я от, ну, спостерігаю за людьми, да, і буває, що людина хоро-, людина хороша, да, про людину добре відзиваються, але ти, ти розумієш, що людина просто з часом дає волю якійсь своїй злобі, якимось своїм претензіям, якійсь своїй зверхності, і потім це вже входить в звичку, і людина наче і хороша, і добра, але потім дивишся, що ця людина вже деградує, і це стає сумно. Це не те, що я засуджую, да, мені навпаки хочеться допомагати таким людям зрозуміти, що можна працювати над собою, можна духовно рости і ще більше ставати добрішими, ще більше ставати чистими, ще більше ставати світлішими. Тому дуже важливо цей такий духовний шлях до Бога і до любові. І тому важливо читати все, про що нам дійшло від Ісуса Христа через апостолів, через Новий Завіт. Ось, і тому дуже важливо духовно рости, духовно не спати, постійно, постійно спостерігати за своїми почуттями, за своїми емоціями, тому що темрява – це така річ, гріх – це така річ, яка просто може так от затягнути, що і не помітиш, що ти вже десь не зовсім там, де хотів би бути своєю душею, і душа вже якась невдоволена, і сумна, і злобна, чи ще щось, чи ще щось. Тому потрібно завжди тримати цей контакт з Богом, потрібно завжди слідкувати за своїми почуттями, емоціями і завжди бути з Богом. Коли ми завжди з Богом, коли ми тягнемось до Бога, коли ми віримо, коли ми відчуваємо любов душі, то тоді ми й наповнюємося, тоді ми й освітляємось, тоді життя навколо нас теж стає світлішим. Та? І, і це такий непростий шлях, який потрібно йти і який потрібно нам з вами постійно контролювати. Ось, друзі. Тож, е, поділився я з вами тим, чим хотів на початку. Давайте зараз помолимось і продовжимо читання Євангелія від Луки. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Дякую, Батько, за те, що ми сьогодні зустрілись на стрім. Нехай наш стрім сьогоднішній буде во славу Твою, нехай він буде в наповнення наших сердець любов'ю, світлом і благодаттю. Нехай наші душі зцілюються і оздоровлюються. Нехай ми більше починаємо вірити в Тебе, вірити в Твою святу волю. Навчай нас, будь ласка, Батько, зберігати любов, любов до Тебе, любов до світу, любов до людей, любов до себе. Проходити всі життєві ситуації, всі випробування з любов'ю в серці, щоб ми ніде не впали ні в яку злобу, ні в які образи, ні в які претензії, якщо на це все Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже. Амінь.
Ось, друзі, така сьогодні в нас народилась молитва. Тож давайте будемо читати Євангеліє від Луки далі. Закінчили ми з вами на главі шістнадцятій. Тож давайте будемо, вірніше, закінчили на п'ятнадцятій, будемо читати сьогодні шістнадцяту. Говорив же він і до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати. Став міркувати собі управитель, що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління, копати не маю сили, жебракувати стомлю, стом, соромлюся. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого, скільки винен ти моєму панові? Той відповів, сто мірок олії. І сказав він йому, візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім запитав другого, а ти скільки винен? Той відказав, сто мірок пшениці. Каже йому, візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з м... набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, і несправедливий у найменшому, і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Закони пророки були до Івана, відтоді благовіститься Боже Царство, і кожний його здобуває силою. Бачите, такий момент, про який я теж дуже багато в стрімах згадую, що Царство Боже здобувається силою. Силою це означає, що потрібно постійно якесь зусилля для цього, потрібно для цього працювати. От як ми працюємо на роботі, да, заробляючи гроші, ми витрачаємо свій час, витрачаємо свої сили, щось робимо, вкладаємось. І так само і з Царством Божим. Царство Боже – це те, що потрібно якби, ну, заробляти, да, якщо можна так сказати. Це те, що треба вкладатись, це те, в що треба час вкладати, свої сили. Тому дуже важливо про це не забувати і не думати, що Царство Боже – це так просто. Царство Боже – це складніше, ніж гроші заробляти насправді. І дуже важливо приділяти свій час для того, щоб здобувати силою Царство Боже. Швидше небо і земля проминуть, ніж пропаде хоч одна риска із закону. Кожний, хто залишає свою дружину і бере іншу, чинить перелюб, і хто одружується на розлученні з чоловіком, також чинить перелюб. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бешкетував щодня. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки аду, він звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. Закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили». Тоді же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той продовжував: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». Да, ось така в нас глава шістнадцята сьогодні цікава, коли, <clears throat> коли сказано було, що той, хто постійно в багатстві, ну, тут сказано, що це не означає, що не потрібно там бути в багатстві, да, не потрібно заробляти, але насправді людина, яка в багатстві, вона більше забуває про Бога, ніж людина, яка в бідності. І часто, що людина, яка в бідності, яка має якісь ну, чогось їй не вистачає. Вона тоді більше молиться Богу, більше проводить часу з Богом. А багатий він насолоджується своїм багатством, про нього думає, його заробляє і в цьому багатстві вариться. Тому в кого є гроші, хто багатий, дуже потрібен, розумі-, дуже, дуже повинен розуміти, що багатство, що гроші, що достаток, вони, вони не повинні ставати основою життя, це не повинно бути важливіше, ніж Бог. Тому от саме людям багатим, навпаки, потрібно ще більше тягнутися до Бога, ще більше вірити, ще більше дякувати, тому що багатство – це така річ, яка може відвести від Бога і може удали-, віддалити людину від Царства Божого. І від багатих насправді вимагається більше, більше цих сил, да, більше цього часу для того, щоб бути з Богом і бути в Царстві Божому. Тому бажаю всім нам, щоб наші якісь земні речі, якісь наші успіхи, якесь наше благополуччя, якісь наші приємності, якісь наші багатства якесь, да, от, щоб це все не ставало для нас найвищим щастям, щоб це не ставало для нас основною радістю і турботою, а щоб ми постійно собі нагадували, що саме найвище щастя, саме найбільше щастя, саме найбільше задоволення – це бути саме з Богом, відчувати любов Божу і насичуватись оцим багатством Божої любові, Божого царства і єднання з Богом. Ось, друзі, бажаю всім нам любові в серці, бажаю здрав'я нашим душам, бажаю чистоти нашим серцям, щоб ми більше вірили в Бога, щоб ми більше Його відчували, щоб ми більше Йому довіряли, щоб наше життя було во славу Божу, наповнення любов'ю, зцілення наших душ, і щоб ми своєю присутністю в цьому світі теж зігрівали цей світ, дарували любов, збільшували любов в серцях оточуючих. Нехай на все буде свята Божа воля. Слава Богу, друзі. До побачення.